Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчата. Всі скоріш сідайте зручно, тихо-тихо не шуміть. Гра заняття до нас спішить. Дітки, це кубики. Кубики різні за кольором та за розміром. Зелений кубик найбільший, червоний кубик менший, синій кубик найменший. А зараз давайте спробуємо разом назвати зелений кубик найбільший, червоний кубик менший, синій кубик найменший. Молодці, дітки! Це пірамідки. Ось ця пірамідка найбільша, ця пірамідка менша, а оця пірамідка найменша. А зараз давайте спробуємо назвати. Це яка пірамідка? Молодці, найбільша. А ця пірамідка яка? Молодці, менша. А ось ця пірамідка яка? Молодці, найменша. Це м'ячики. Вони теж різні і за кольором, і за розміром. Синій м'ячик найбільший, зелений м'ячик менший, а червоний м'ячик найменший. Дітки, а зараз спробуйте самі назвати. Який м'ячик найменший? Молодці, це червоний. А який м'ячик найбільший? Так, це синій м'ячик. Дітки, сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!